А? У таку силу навіть я не вірю. Що відбувається? А? Моя кімната, дитяча, куточок для дрібничок, бункер Бітлз, вітальня ліваків. А, що це?
Ей, я слухаю музику.
Гомере Сімпсон. Скільки ще вилок ти засунув мені в кишеню?
Більше ніскільки.
Правда? Правда? Правда?
О, третя правда, моя слабкість. Ходімо. О. Направо. Заморожене м'ясо. Раптом людство загине, а електрика працюватиме.
Гомере, це ж мій фризеріно.
Слухай, якби ти знав, як я стомився від твоїх дурних фландеризмів.
Це назва морозилки.
Окілі до Кахама, Японія?
Це поряд з горою Фудзіяма. Бувай.